Всім привіт! Перед переглядом ролика обов'язково підпишись на наш канал і постав жирний лайк, взамін ти будеш в курсі самих актуальних і важливих новин. двадцять восьмого листопада Росія відклала переговори щодо ядерної зброї зі Сполученими Штатами, які мали відбутися цього тижня в Каїрі, повідомив Державний департамент США в понеділок. Жодна сторона не повідомила причину відтермінування. Офіційні особи двох країн мали зустрітися в єгипетській столиці з двадцять дев'ятого листопада по шосте грудня, щоб обговорити відновлення інспекцій у рамках нового договору про скорочення ядерних озброєнь С Н О, перемовини, які призупинились в березні дві тисячі двадцятого року через пандемію ковід дев'ятнадцять. Російська сторона поінформувала Сполучені Штати, що Росія в односторонньому порядку відклала зустріч і заявила, що запропонує нові дати, йдеться в заяві речника Держдепу. Прес-секретар сказав, що не може надати додаткової інформації, але сказав, що Вашингтон готовий призначити дату якомога раніше, оскільки відновлення інспекцій є пріоритетом для підтримки договору як інструменту стабільності. У Міністерстві закордонних справ Росії у відповідь на запитання підтвердили перенесення переговорів. Новий договір С Н О, який набув чинності в дві тисячі одинадцятому році, обмежує кількість стратегічних ядерних боєголовок, які можуть розгорнути Сполучені Штати і Росія, а також розгортання наземних і підводних ракет, і бомбардувальників для їх доставки. Заступник міністра закордонних справ Росії Сергій Рябков стримано відгукнувся про можливості досягнути прорив на перемовинах, хоча переговори стали сигналом бажання обох сторін принаймні підтримувати діалог, хоча відносини між двома країнами перебувають на найнижчому рівні з часів Холодної війни. А що ви думаєте з цього приводу? Обов'язково напишіть у коментарях під цим роликом.